Мрія?
Яка моя мрія? Щоб війна скінчилася. І щоб всі хлопчики наші прийшли додому.
А ви для себе скажіть, що хочете для себе? Про що мрієте?
Ну, спокою і все.
А якісь, може, хочете матеріальні речі?
Ні. Повірте мені, що взагалі ні.
Хочете просто, щоб спокою.
Хочу, щоб був спокій, щоб хлопці наші не йшли на війну. Вже ті, що загинули, так як мій син, побратими, все, це вже низький йому уклін. А решта, най діти всі будуть вдома, щоб москаль не бив нас. І щоб не було російської мови, російської, як мої хлопці пишуть. І так все добре.
Так. А ви бачили ваше відео на Фейсбуці?
Виділа, я зберегла.
Бачили, там люди вам дуже багато писали гарних слів.
Я не знаю, там побратими мені написали синові. Побратими синові написали так.
Та, і люди, звичайно, дуже багато вам там писали підтримки
слів. Ну, я нічого поганого не, ну, може, не так, як там мені вже 72 роки, я вже стара, як пень.
Ні, ні, я кажу, що ви гарно розказали і це, і це.
А так нічого. Я кажу, оце во забрати. Алея, то вон алея слави, хлопчики на висоті, так чи ні? Вон там хлопчиків не пропали, хай найдуться.
Так, хай найдуться.
Більше я нічого не хочу. А я вже мушу доживати.
Так не кажіть, ні, вам треба не доживати, а жити це життя. Вам Як, та як нема коли?
Нема коли. Нема, та 72 роки.
Це ще жити і жити.
Ні, ні, ще тільки, щоб внучку заміж видати. І все, а там далі.
Так, не кажіть, кажіть, що ви хочете жити, і ваше попереду дуже велике і гарне життя. От.
Гарне не знаю. Ну, ви мені поясніть, яке життя може бути без єдиного сина? Як я йду, і в нас тут переселенці шльопають по-російськи. Та я би їх сама, вибачте, відшльопала по дупі.
Ось вони не розуміють. І
вони все розуміють. Все вони розуміють. А так все бажаю, щоб ніколи не було війни. Щоб Чортків наш гарний. Немає нарікання нічого. Всякоє добре, погане. Але ми є люди, ми маємо приймати все так, як має бути. Ви згідні зі мною?
Так.
Все, щастя, здоров'я, за другий раз, що ви мене показуєте.
<laughs> Добре, дуже дякую.
Щастя, здоров'я.
Все, все, гарного дня, все, па-па.